Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні у нас знову буде, як кажуть, коротке відео. Сьогодні ми поговоримо про деякі секрети ChatGPT, е, які чомусь е, багато хто не використовує, тому що багато хто їх не знає. І от я вам, як кажуть, по секрету їх розкрию. А для того, щоб зробити краще ваш ChatGPT, він, в принципі, повинен бути персоналізованим. Персоналізованим, тобто мати певні такі налаштування, які звужують і покращують його відповіді, щоб він там не створював якісь незрозумілі видумки, не розуміючи в той же час, що ви від нього хочете, і як ви від нього хочете, і взагалі хто ви такий, і чому ви задаєте дані питання. Тому о, персоналізація, про яку ми зараз будемо говорити, вона є дуже важливою і актуальною, щоб її використовувати і в той же час робити даний інструмент більш професійним. А, так, дивіться, у нас тут є знизу зліва, ви нажимаєте, ви обираєте налаштування, і ми попадаємо в систему налаштувань чата G P T. Так, я тут зразу відразу це відключу і е, потрібно зразу було показати. Дивіться, перше, у нас зараз доступні такі е, модельки. Це в основі ChatGPT, Auto Instant Thinking. І застарілі, застарілі моделі тільки G P T чотири о. А, але ви фанат були там о три чи ще якоїсь моделі. Як їх отримати? Дивіться, показую вам фішку. Налаштування, е, загальні. Ну, це при умові, що у вас українська мова обрана. У мене, в принципі, англійська стоїть, але для кращого розуміння я зараз вам показую на англійській. І показати додаткові моделі. Нажали. Пах. І у вас доступні моделі ось чотири один, нуль три, чотири міні. Супер, супер. Далі йдемо. Далі йдемо по персоналізації. Нажимаємо персоналізація, і у нас відкривається ось таке віконечко. А перше, що ми повинні налаштувати, і те, що теж важливу роль відіграє в частині а, персоналізованої, скажімо, а, стилю спілкування з вами, а, ви обираєте особистість ChatGPT. Ось тут. У вас буде стояти за замовчуванням. Ви можете обрати цинічний, робот, слухач, знавець. Я обрав робота, тому що, по-перше, він дає чіткі відповіді, він там, як кажуть, лишню воду не лє, довго зі мною не спілкується. Питання-відповідь, як я люблю. А якщо ви любите, щоб він саркастично вам відправляв, ну, цинічно обираєте слухача, він чимось схожий на за замовчуванням. І знавець – це щось формата якогось спеціаліста. А, повторюсь, для мене підходящий є робот.
А, далі, а, якщо я захочу ще якісь специфіки більш деталізовано налаштувати, я тут можу допис-, ось йому там обрати балакучий і переконливий персонаж. Тобто я ще можу обрати якогось персонажа, який мені, а, і, як я хочу з ним спілкуватися. Тобто він буде, буде спілкуватися з вами в даному стилі. А далі, а, в той же час дуже важливо, а, на мою особисту думку, ви можете теж, як кажуть, на це не звертати уваги, це е, вказувати інформацію про вас. Наприклад, як він повинен до вас звертатися, наприклад, напишемо тут Алекс, тобто він буде завжди звертатися до мене по псевдоніму Алекс, професію, тобто, вказуючи свою професію, я його теж певним чином обмежую в, точніше, не стільки обмежую в відповідях, а навожу його на те, чим я займаюся, і відповідно в даному стилі він буде з даними поняттями, він буде зі мною вже спілкуватися. Докладніше про вас, тут теж ви можете вказати свої інтереси, цінності, вподобання, і знаючи і володіючи даною інформацією, він буде з вами відповідно також і спілкуватися. Якщо ви не знаєте, як і що тут про себе написати, ви можете йому, ось, наприклад, я тут робив, так, тут у мене був якийсь тут глюк. Так, мастер промпт. Ось тут ви просто йому пишете запитання, допоможи мені створити мастер промпт для мого життя і постав мені питання, щоб отримати контекст про моє життя. Він вам ось формує запитання, ви на їх відповідаєте, потім ви туди в налаштування їх закидаєте, ще раз повторюю, за бажанням, це ваші особисті дані, а можете просто їх зберегти в пі ді еф форматі і при запитаннях, які відносяться до вас в, ті, в тому чи іншому форматі, ви просто закидаєте йому дану пі ді еф-ку, він її використовує і надає вам інформацію вже з урахуванням того, хто ви, що ви і що ви від нього хочете. Тобто ось такі налаштування, вони є досить важливими. Я тут, скажімо так, не показую про себе, тому що... Але у мене ці налаштування, вони є. І ефективність, повірте мені, ChatGPT збільшується в рази. Далі, в пам'ять, керування. Ви можете тут, це тут у мене зараз теж у персоналізація, тут є така фішка, написано пам'ять, керування. Ви можете зайти і подивитись, яка інформація взагалі тут про вас зберігається, і взяти і повидаляти її, якщо ви не хочете, щоб вона тут була. Тобто попередньо вже до цього ChatGPT, він ту чи іншу інформацію вже зберіг про вас для того, щоб з вами було простіше спілкуватися і розуміти, хто ви. А тому ви можете зайти в збереження пам'яті і видалити те, що ви не хочете, щоб він про вас знав. Якщо ви хочете навпаки йому щось додатково додати, ви йому пишете інформацію, описуєте її і пишете «збережи».
А також дуже класна фішка, яку теж мало хто знає, і теж воно збережеться в пам'яті. Ви можете створювати спеціалістів, ось як тут я просто розписав, тут я хочу, щоб ти запам'ятав персону директора маркетингу С М О і поставив йому слово тригер, на яке він спрацьовує. Тобто наступного разу, коли я в чаті десь використав дане слово тригер, він зрозуміє, що потрібно визвати даного персонажа, і який буде вже відповідно до тієї інструкції, яку ви йому склали, вам відповідати. Це класна фішка, яку чомусь теж ніхто не використовує або мало використовують її. А далі, далі ми йдемо до, щоб я не забувся, до проєктів. Проєкти тут у кожного є. А, спробую тут коротко про їх розповісти. Я вже десь розповідав про їх, про те, що проєкти дають можливість вам, скажімо, <clears throat> створювати таку певну... <clears throat> Так, щось у мене голос пропав. Створювати таку певну е, оболочку для а, певної кількості чатів по певній тематиці. Ось, наприклад, ми створюємо тут проєкт під назвою «Інвестування» або «Здоров'я». Давайте здоров'я там. Ми люди больні, там, бачите, от якраз голос, і створюємо проєкт. А, і, відповідно, всі чати, які тут будуть, ви просто тут можете додати, наприклад, файли, які ви хочете, щоб використовувалися тільки в даному проєкті. І всі ці чати, які будуть тут, то зовні в інших чатах, з інших чатів ви сюди доступу не будете мати, а звідси ви не будете мати доступу до зовнішніх чатів. Хоча є одна фішка. Дивіться, коли ми створюємо проєкт, ось тут потрібно обрати пам'ять, звідки і куди буде зберігатися інформація. За замовчуванням у нас стоїть, проєкт може отримати доступ до пам'яті з зовнішніх чатів, помітьте, а обрати лише проєкт, і у вас фактично створюється такий вакуум, де вся інформація буде зберігатися фактично в даній папоці і буде використовувати тільки дані всіх чатів, які будуть тут всередині. Все дуже важливе, те, що потрібно запам'ятати, і про що я хотів вам розповісти. Так, е, наступне зараз треба подивитися, що я тут ще хотів вам розповісти таке цікаво. Е, підключення і використання різних інструментів. Е, дивіться, зараз ми поговоримо про інструменти. Глибоке дослідження. Даний інструмент, на відміну від простого серча, дає вам можливість, по-перше, на його витрачається більше токенів і більше часу, але він обробляє набагато більше інформації. Тобто він обробляє, це той самий пошук, тільки більш глибокий, деталізований. Він обробляє більше ресурсів, і на основі цих ресурсів він вам вже надає інформацію. Виглядає це приблизно, от, десь тут я робив дослідження. Хочу вам показати. Так, це у нас агент, а це мастер промпт, нет.
Е, Так, зараз є тут підбір ноутбука. Ось це. Да, ось дослідження. Я йому просто задав запитання, щоб він підібрав мені ноутбук під певні параметри. Він мені додатково задав запитання, на які я повинен був ще відповісти, для того, щоб його відповідь була більш деталізованою і чіткішою. І він зробив ось таке досить глибоке дослідження, надав мені відповідно всю аналітику, роз'яснення, скажімо, розжував як першокласнику. І вже дану інформацію я можу використовувати для прийняття того чи іншого рішення. А далі, далі функціонал, який дуже класний, який потрібно. Що це? У мене за глюки тут. New chat. Наприклад, агент. Агент на сьогоднішній день, вона трохи сировата функція, хоча вже вона, ну, півроку точно працює. Але чим вона прикольна? В тім, що вона може не просто, як кажуть, зовні оцінювати сайти, вона може заходити на той чи інший ресурс і виконувати ті чи інші дії. Досить прикольно, в частині того, що ви, наприклад, можете дати йому паролі від вашої там, і якщо ви зареєстровані на якомусь сайті, ви там можете створити якусь ліпову а, ну, дію, і за допомогою цього агента можете її виконувати. А, знаєте, як кажуть, комусь наклацати якісь, не знаю, лайки поставити. Ну, досить примітивно. Я використовую трохи по-іншому. Я аналізую, наприклад, свої сайти. Я даю йому там тестовий пароль, і він заходить, аналізує, наскільки швидко можна зайти на ту чи іншу сторінку, наскільки я, швидко вона відкривається. Тобто я використовую його в форматі аналітика, який може виконувати функціонал. Інші блогери показують дії формату там «А купи мені там, не знаю, квиток на якусь, не знаю, в Таїланд. І він, відповідно, знаходить якийсь сайт, він заходить на його, починає клацати, але він, чому я кажу сири, тим, що він використовує, все одно до вас знову запитує, чи продовжити, чи не продовжити далі, як кажуть, дії. Тобто самостійно на сто відсотків, от ви йому сказали, він купив, він цього не зробить. Тому а, використовувати можна в іншому форматі, знову для детального дослідження, то досить непогано, тим паче, що бажано його використовувати, бо там є, є ліміти, які вам надаються, і я їх, як кажуть, потрібно, знаєте, якщо дають, треба брати і треба використовувати. А далі, для того, щоб у вас ваш ChatGPT більш якісно і професійно надавав відповіді, його можна підключати до якихось зовнішніх баз знань. Такими базами знань на сьогоднішній день у нас являються, наприклад, календар, Gmail, Google Контакти, Dropbox, Google Диск. Ви їх підключаєте і можете, наприклад, попросити його надати вам інформацію про ваші зустрічі, які у вас там в Google календарю. Він зайде в Google календар і надасть вам зустрічі ці всі. Він в той же час може Навпаки, додати. Ви можете йому написати, але, повторююсь, все за вашого бажання, тому що, підключаючи дані зовнішні інструменти, ви фактично даєте чату G P T, дає доступ, і що він там може, там, не знаю, зненацька наваять, я не знаю. Тому я, в принципі, використовую трохи інші інструменти, такі як M C P, Model Product, Model Context Protocol, про який ми зараз теж поговоримо. Підключається він за допомогою, ви тут вниз от, програми і коннектори мотаєте вниз, включаєте тут налаштування і режим розробника. Бабах. І потім що ви робите? Ви робите створити, нажимаєте, і підключаєте якийсь інший ресурс, який має вже свій M C P коннектор розроблений, або створюєте свій, тому що є така вже можливість, але зараз у нас не про програмування. От, наприклад, я захотів створити е, зв'язок з, для того, щоб мені, наприклад, він надавав інформацію е, останню по документації LangChain. Це такий фреймворк. Е, Для чого це я робив? Тому що дуже часто, коли ти йому просиш написати якусь там частину кода, він використовує старі версії, а на сьогодні, наприклад, вже там LangChain доступна перша версія, а він використовує там нуль три, нуль два ще застарілі. Тобто ось така M C P-шка, вона дає вам можливість отримувати актуальну інформацію з того чи іншого сайта. Ви, повторюся, можете створювати свою M C P-ху. А, наприклад, можна створювати, ось є тут Google Analytics, випустили свій M C P сервер, а, так, його потрібно запустити, тут, я кажу, потрібно трохи мати і працювати з кодом. І ви можете, наприклад, отримувати інформацію до аналітики вашого сайту, аналізувати формати, ось тут як описано, задавати такі питання, там, скільки користувачів у мене було вчора, там, які товари були моїми найпопулярнішими вчора, у мене маркетинговий бюджет п'ять тисяч доларів США на місяць, і мені потрібно генерувати більше доходу, допоможіть мені створити маркетинговий план. Тобто, маючи можливість ел ел ем-кою підключатися до ваших, наприклад, якихось M C P-серверів, там, до вашого особистого сайту, де теж підключена якась аналітика, він може брати звідти інформацію і надавати вам в той же час відповіді. Але, повторюсь, сьогодні у нас не урок про M C P, а якщо все-таки буде бажання, там, щоб я показав, як їх створювати безпосередньо, вже з кодом погралися, там, не знаю, TypeScript чи Python, пишіть, створимо і попрацюємо за умови, якщо вам це буде цікаво. Так, зараз ми виробимо даний M C P. Так, моделі.
І розширене. Так, е, ну, в принципі, зараз я пригляну. В принципі, я все, що хотів, я вам показав всі ці е, дуже круті, як на мене, секрети, про які чомусь мало хто говорить і мало хто використовує. Так, е, ну, те, що можна генерувати відео, Sora в Україні недоступно, потрібно V P N, тому показувати не будемо. А, гілки розмов. Друзі, теж дуже класна фішка. Я думаю, всі знаєте про контекстне вікно, про те, що воно має обмеження. І тому, наприклад, е, можна розподіляти е, дане контекстне вікно на ті чи інші, скажімо, ситуації. Якщо ви хочете, наприклад, щоб у вас е, нова, новий чат з'явився, який буде використовувати оцю попередню інформацію, ви просто нажимаєте розгалуження новий чат, і у вас фактично ви можете тут продовжувати, але задавати інше питання. І в іншому чаті ви можете просто використовувати, задавати інше питання, але використовуючи теж оцю базову основу, яка була попередня. Тому що дуже часто буває, що в одне контекстне вікно величезну кількість запитів, ну, питань ви не помістите, він буде втрачати там суть взагалі цього вашого спілкування, і краще отако розділяти. Це дуже класна фішка, і іменно роз, розгалудження вашої розмови. Так, і напевно на цьому ми закінчимо. Я вам показав дуже класні і важливі для функціонування ChatGPT фішки. Надіюсь, вам сподобається. Ви поставите лайк і підпишетесь. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.